Усім привіт! Ви на каналі El Touch, і сьогодні у нас огляд адвент календаря від iHerb, англічанка трошки, да? З корейською косметикою. Тож розглянемо, що ж там ховається всередині і чи вартує його купувати. Тож час доторкнутися до справжньої краси. Поїхали розпаковувати. Перша і надважлива новина – цей адвент-календар все ще можна замовити на офіційному сайті iHerb. Його ціна сімдесят доларів, це зі знижкою у п'ятдесят відсотків. Тобто дуже класна економія виходить, і ціна цього адвенту доволі низька. Тож, я думаю, багато хто зможе його собі дозволити, особливо любителі корейської косметики. А якщо ви особливо цікавитесь корейською косметикою, то я вас запрошую на YouTube канал чітдрімс. Ілона дуже детально розповідає про всі корейські засоби, а в неї їх, повірте, просто мільйон. Я дуже люблю дивитися її відео, і саме після них я вирішила, що мені обов'язково треба спробувати щось корейське, бо це може бути щось мега цікаве. Посиланнячко на канал Ілони я залишаю в описі під цим відео. Скажу вам чесно, його наповнення я розглянула перед покупкою дуже детально, бо я не користувалася корейською косметикою майже ніколи. Тож мені було дуже цікаво, що ж там є і чи воно мені сподобається. Оскільки це буде моє перше знайомство з корейською косметикою, то мені дуже цікаво, як працюють ці продукти. Тож я вирішила, що я буду тестувати абсолютно кожен продукт з цього адвент-календаря. Це відео буде саме про розпаковку. Я вам покажу усі продукти та розповім про їхні властивості, про які заявляє виробник. А детальний огляд вже буде в наступному відео, коли я довгостроково протестую усі ці засоби, сформую про них свою думку і розповім обов'язково про це вам. Тож підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. Тож давайте дивитися, яка краса мені приїхала. Пакування у нас стильненьке, зелененьке, з крапочками. Тут написано, що це The Ultimate Korean Beauty Collection, який спеціально для нас зібрав iHerb. І давайте дивитися, як же він відкривається. Тут все у нас просто, він відкривається у нас як книжечка. І ось такі вісім віконечок нас чекають всередині. Довго не могла знайти восьме віконечко, вагалась, чи я вмію правильно рахувати, але все добре, воно заховане внизу. Тож, давайте починати і дивитися, що ж нам сюди поклали. Отож, комірочка під номером один. Тут вона у нас знаходиться, загалом їх можна зручно діставати, бо тут є ось такі от штучки, їх можна ось так протискати. Зараз я попробую це зробити.
Загалом ось так. І наче має бути зручно витягувати, але це не завжди зручно робити насправді, тому я дістаю так, як можу. Дивимося, що на нас тут чекає. І в комірочці під номером один у нас вмивання від Tocobo. Нас одразу зустрічає повнорозмірний продукт, тут сто п'ятдесят мілілітрів об'єм, красива баночка у корейському стилі. Пишуть, що цей засіб має підходити для комбінованої жирної проблемної шкіри з розширеними порами. Ця пінка м'яко, але глибоко очищує шкіру, витягує забруднення з пор, контролює себум та, що головне для моєї шкіри, вона її не має пересушувати. У пінки дуже приємна така кремова консистенція, у неї приємний аромат, у мене враження, що це таке ванільне морозиво. Вона стане саме такою піною-піною, коли ви додасте туди трішки води. З цікавих інгредієнтів тут у нас є кокосова глина, вона очищує пори і абсорбує себум. Також тут є саліцилова кислота, вона нам саме допомагає боротися з чорними цятками. У мене є ця проблема, особливо в зоні носу, тож цікаво, наскільки справді ця пінка мені допоможе впоратися з цією проблемою. Також у складі є екстракти різних рослин, які допомагають заспокоїти шкіру та зменшити подразнення. І, звісно ж, ми будемо підраховувати, наскільки вигідно купувати цей адвент-календар. Ціна такої пінки на сайті iHerb дев'ять доларів. Тож, я думаю, якщо вона буде робити все, що нам заявляє виробник, це буде супер класна і вигідна покупка. Віконечко під номером два заховалося від нас тут внизу, обережно, щоб нічого не розсипалося. Дивимося, що ж тут сховали. А це у нас гідрофільний бальзам від Heimish, який називається All Clean Balm. Я знаю, що цьому бальзаму співають оди. Мені дуже цікаво, як він впорається з тим, щоб зняти мій макіяж. Консистенція у бальзаму дуже приємна, така масляниста, і він має нейтральний трав'яний запах, який мені дуже подобається. Тут у нас п'ятдесят мілілітрів продукту. Мені дуже подобається, що коли я відкриваю цей бальзам, тут є ложечка для того, щоб набрати продукт. Дуже часто у подібних засобах також є ложечки, але вони окремо від баночки. І це дуже незручно, особливо в подорожах. А тут є місце для ложечки одразу зверху, тому ви її точно не загубите. В основних інгредієнтах тут є масло ши, яке живить і пом'якшує шкіру. Також тут є кокосова олія, яка має гарно розчиняти макіяж, і екстракти цитрусових, які мають освіжати та вирівнювати тон. Його ціна за п'ятдесят мілілітрів на сайті iHerb вісімнадцять доларів. Це немало, тож я сподіваюся, що цей засіб буде справді класно справлятися зі своєю функцією. Перші два віконечка мене поки дуже порадували і заінтригували. Подивимося, що знаходиться тут. А тут у нас Ем, пустота. Це не просто так, я знала, що тут є крем для обличчя, і я його вже активно тестую, і мені буде що про нього вам розповісти, а я поки піду принесу крем. А тут у нас нашумівший, найбільш розпіарений крем у Тіктоці від доктор Алтея під номером триста сорок п'ять. Красиве металеве пакування, мінімалістичний дизайн і дуже приємна текстура крему. Доктор Алтея нам обіцяють, що цей крем підійде для чутливої, сухої та подразненої шкіри після активів. Він має заспокоювати шкіру, знімати почервоніння, відновлювати шкірний бар'єр, зволожувати. У нього немає як такого вираженого аромату. Я цим кремом користувалася довго, користувалася багато, і я вам скажу, що він не вартує того хайпу, який зараз навколо нього. Його ціна на сайті iHerb аж двадцять дев'ять доларів. Як на мене, це така суттєва ціна для крему. Я вважаю, що за такі гроші він мав би себе виправдати, але, але, але. У складі є п'ять відсотків пантенолу, який має допомагати заспокоювати та відновлювати шкіру. Тут є кераміди, які мають відновлювати захисний бар'єр, і знімати подразнення він має за рахунок алантоїну у складі. В моїх руках вже віконечко номер чотири, і тут на нас чекає засіб від Medicube. Тут тридцять мілілітрів продукту, і він підходить для нормальної та сухої шкіри. А також її рекомендують для зрілої шкіри, яка втрачає пружність. Вона має покращувати еластичність шкіри, сприяти її відновленню, а також додавати сяйва і працювати з дрібними зморшками. Аромат у неї дуже легкий та майже непомітний. Я знаю, що цю сироватку рекомендують використовувати саме з девайсом від Medicube. Він називається Booster Pro. Там є багато режимів. У мене цього девайсу немає, бо я маю спочатку проконсультуватися зі своїм косметологом, чи варто мені взагалі якісь такі штуки купувати, бо без свого косметолога я подібними речима не займаюся, якщо чесно, вам також не раджу. Але з того, що я попередньо дізнавалася про Booster Pro, так це те, що там наче мали би бути якісь дослідження, і це написано і на сайті iHerb, це написано на їхньому офіційному сайті, але немає жодних посилань. І я полізла трішки глибше і побачила, що всі дослідження, які були, вони були по факту проспонсоровані Medicube. Тому про їхню об'єктивність у мене є деякі сумніви. Але мені цікаво, що мені скаже косметолог. В цієї сироватки наче класний склад. Вона така цікава саме через те, що тут є ось цей пі ді ар ен. Це дуже цікавий компонент. Це у нас полінуклеотиди, що б це не значило, бо я не в курсі. І саме він має стимулювати регенерацію шкіри. Що мені подобається, так те, що тут є комплекс пептидів у складі, який допомагає саме підтримувати цю пружність, еластичність шкіри. Такі штуки я дуже люблю. І, звісно ж, мій улюблений ніацинамід, який, на мою думку, класно зволожує.
і додає шкірі сяйва. А ціна такої баночки на сайті iHerb дев'ятнадцять доларів. Комірочка під номером п'ять. Сховалася внизу, дістаємо, і тут на нас чекає Пуріто. У цій сироватці шістдесят мілілітрів, і вона має підійти навіть суперчутливій шкірі з акне або куперозом. Тут у складі є центела, вона має зменшувати запалення, заспокоювати та зміцнювати шкірний бар'єр, а також вона працює на зволоження. У цієї сироватки приємна консистенція, така ріденька, ніжна, і у ній майже не відчувається запаху. Також тут у складі є компонент, про який я раніше не чула, він називається медикасосит, щоб це не було, він має також заспокоювати і відновлювати шкіру, а також тут є сквалан, він саме має підтримувати зволоження шкіри. Ціна такої сироватки на сайті iHerb дев'ятнадцять доларів. Комірочка під номером шість. І тут на нас чекає щось маленьке, і тут у нас Axis Y. Це серум для зони навколо очей об'ємом десять мілілітрів. Він має підходити для усіх типів шкіри, особливо він має боротися з сухістю шкіри. Аромат тут якийсь дуже легенький, мені не сильно приємний, але я думаю, він відчуватися не буде та, по ідеї, має швидко вивітритися. Нам обіцяють, що цей серум має покращувати пружність, гарно зволожувати зону під очима, а також допомагати боротися з дрібними зморшками. Я знаю декілька людей, яким подобається цей серум, але також я чула на нього негативні відгуки, тому мені дуже цікаво його спробувати. Мені подобається, що тут є такий металевий аплікатор. Я думаю, ним буде, по-перше, дуже зручно наносити цей серум, а по-друге, він буде класно зволожувати. Тож, навіть якщо тримати цю сироватку в холодильнику, то ви маєте побачити ще кращий ефект, бо якраз холодочок буде знімати набряки. В основних інгредієнтах тут є веганський колаген, який має підтримувати пружність шкіри. Також гіалуронова кислота, яка само собою працює на гарне зволоження. І мої улюблені пептиди, які також допомагають і зволожити, і пропрацювати зморшки. А ціна такого серуму на сайті iHerb вісімнадцять доларів. І ми вже підходимо до передостанньої комірки. Це комірочка під номером сім. І тут у нас ховається теж щось маленьке. Угу, я знаю, що це. Це у нас крем під очі від Celimax. Це Celimax Zevita A Retinal Eye Serum об'ємом п'ятнадцять мілілітрів. Пишуть, що він підходить для зрілої, не дуже чутливої шкіри з невеличкими зморшками. У нього загалом немає якогось вираженого аромату, він приємний, такий наче трішки солодкуватий. Я думаю, що з цим проблем не має виникнути. Дуже цікаво, що в нього такий яскравий зелений колір, не знаю, чи він не буде залишатися під очима, треба буде це все тестувати, перевіряти. І також зазначають, що його краще використовувати Ввечері і вводити в догляд поступово. Це пов'язано з тим, що у складі тут ретиналь. А як ми пам'ятаємо, ретиналь у нас дуже активний компонент, його не варто використовувати вдень, можна отримати пігментні плями, тому також обов'язково треба користуватися ес пі еф, навіть після того, як ви вранці після цього серуму вмилися, все рівно потрібно використовувати ес пі еф. Ретиналь тут Vita A, який працює на омолодження клітин. Саме він і має давати ось цей anti-age ефект. Також у складі є бакучіол, він має пом'якшувати дію ретиноїдів. У мене був крем з бакучіолом, дуже мені він подобався. А також, власне, пантенол, який має зменшувати подразнення і заспокоювати шкіру. Ціна цього крему шістнадцять доларів на сайті iHerb. І віконце під номером вісім. Думаю, вже по його розміру можна здогадатися, що тут будуть масочки для обличчя. І масочки непрості. Це у нас Biodance. Це Biodance Biocollagen Real Deep Mask. І тут в пакуванні йшло аж чотири маски. Нам поклали цілий набір. Ця маска підходить усім типам шкіри, але особливо вона призначена для сухої шкіри, оскільки вона працює на зволоження, на підтягування, і потім вона робить ефект скляної глянцевої шкіри. У неї легкий такий свіжий косметичний звичайний аромат. Я її вже, звісно, тестувала і вам обов'язково розповім, як же мені ця маска. Вона зараз супер хайпова в Тіктоці, була, є, і мені здається, і буде. Я бачила, що дівчата з цими масками навіть сплять. Це маска довгої дії, її потрібно витримувати, як пишуть, три години. За рахунок же чого вона має такі вау-зволожуючі дії. Що тут у нас в складі? Перший основний компонент – це біоколаген, саме він має давати цю пружність шкіри. Далі у нас наша улюблена гіалуронова кислота, яка не дає волозі втікти. І також тут аденозин підтримує антивікову дію. Ось такий набір масок на iHerb коштує дев'ятнадцять доларів. У перерахунку наповнення цього адвент-календаря вийшло у сто сорок сім доларів. Тож якщо його купувати за сімдесят доларів, як він є зараз на знижці, то це супер вигідно. Тільки треба дивитися, які засоби вам підходять, а які не дуже. У підсумку адвент-календар вийшов доволі класний, тільки декілька засобів мене не вразили, тож я вважаю, що він себе окупив. Я нарешті познайомилася з корейською косметикою, і я думаю, що я і надалі буду тестувати якісь корейські засоби та розповідати вам про них. Якщо вам це цікаво, обов'язково напишіть про це коментар. А я вам дякую, що ви подивилися зі мною відео. Ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що ви зі мною. Па-па!